Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження – компактний вантажний фургон компанії Ford другого покоління Ford Transit Connect в лонг-версії Facelift вісімнадцятого року з пробігом сто п'ятдесят дві тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна один і п'ять літрів, сто одна кінська сила, коробка передач шестиступінчата механічна. І по комплектації у нас два ключі, Webasto, нова зимова гума Michelin шипована, датчики дощ, світло, мультикермо, круїз-контроль, дістронік, утримання смуг, контроль дорожніх знаків, допомога під час підйому вгору, нова мультимедіа, сенсорна, Bluetooth, U S B aux, навігація, Apple CarPlay і Android Auto, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, підігрів дзеркал, підігрів сидінь. Три місця. Допомога під час паркування, задня камера і задній парктронік. Багажний відсік в дуже гарному стані. Також є фаркоп, ззаді дві розпашні дверки, авто свіже пригнане з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат, можлива покупка з П Д В. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто? Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і усім до зустрічі на тест-драйві.